Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт Катерина Пашко. І сьогодні ми будемо говорити про такий неприємний симптом, як здуття живота. По статистиці до 30% населення страждає таким симптомом. І сьогодні ми розберемо не просто як симптом, а що саме викликає вздуття, бо це сигнал порушення функції травлення. І на яку ланку травлення нам треба повпливати, щоб позбавитись цього симптому. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаві теми здоров'я. Залишайте в коментарях свої питання, свій досвід та можете поставити дзвіночок, щоб не забути мої наступні відео. І поїхали! Як я вже сказала, від 16 до 31% населення планети страждає таким неприємним симптомом, як вздуття живота. Вздуття, урчання, постійний дискомфорт. Що з цим робити, як позбутися? Бо це не просто якась реакція на якусь там їжу, якісь овочі чи фрукти. Це порушення функції травлення. І зараз ми будемо йти покроково по анатомічним шляхам і розбирати, чи може це бути причиною порушення травлення та вздуття живота. І почнемо ми з жування. Багато людей поглинає дуже швидко їжу. Вони навіть не жують, а зразу ковтають. У нас у ротовій порожнині починається всмоктування вуглеводів. І якщо ми нехтуємо цим процесом, а вже ж це може порушити всмоктування та викликати вздуття у шлунку. Далі ми йдемо по стравоходу і попадає наша їжа у шлунок. І може бути така проблема, як гастроезофагальний рефлюкс, тобто печія. Їжа у шлунку повинна перетравлюватися, але чомусь виникає закид, тобто рефлюкс, їжа потрапляє з шлунку у стравохід. За рахунок того, що тонус м'язів сфінктеру, кардіального сфінктеру шлунку, він знижений, і їжа попадає у стравохід, і через це виникає печія. Печія – це ось такий синдром закиду вмісту шлунку в стравохід. І якщо це виникає, то також може бути порушення травлення, і у майбутньому це може викликати вздуття, тому що їжа, вона недостатньо якісно перетравлюється, попадає в кишківник і там виникає бродіння. Далі причинами вздуття може бути гастрит. Може бути гастрит зі зниженою кислотністю, коли недостатньо перетравлюються білки і їжа теж попадає не в правильному вигляді в кишківник, або може бути гастрит з підвищеною кислотністю, що також впливає на те, що їжа неякісно перетравлюється або навпаки занадто в кислому вигляді попадає в кишківник. Особливо хочу звернути вашу увагу на низьку кислотність. Це такий симптом, який достатньо важко було ще там 5 років назад перевірити. Треба було ковтати трубку і забирати вміст шлункового соку. Я цю процедуру проходила, бо я такий біохакер. Я була колись на вашому боці. В мене постійні були вздуття, я не знала, шукала причину. І тільки рік тому я знайшла, звідки воно і чому виникає в мене вздуття в кишечнику. І я теж проходила тест на кислотність, ковтала трубку, але зараз можна перевірити свою кислотність достатньо легко за допомогою добавок з пепсином. У кого є постійні скарги на вздуття і може запідозрити в себе низьку кислотність, то я рекомендую записатися на консультацію, щоб ми вже якісно перевірили всі ланки вашого травлення і позбулися цієї проблеми назавжди. Не соромтеся, можете залишати запит в коментарях, або є мій сайт, або на пошту, яка є, або підписуйтесь на мій інстаграм, там я розказую теж багато цікавої та корисної інформації. Повернемося до низької кислотності. Це дуже поширена проблема. Коли я перевіряла в себе кислотність, то лікар сказав, що я одна на 10 чоловік, в кого реально нормальна кислотність. Дуже часто люди страждають саме низькою кислотністю, і це якраз одна з таких ланок, яка в майбутньому викликає вздуття в кишечнику. Далі причинами вздуття може бути застой жовчі. Застой жовчі – це теж одна з ключових проблем сучасної людини. В мене є відео про застой жовчі, я рекомендую його передивитися, щоб розуміти, що робити. Але наладжувати жовчовідтік просто необхідно. Працюйте з вашим жовчним міхуром. Це важливо, бо жовч, вона перетравлює жири і допомагає засвоюватися жиророзчинним вітамінам. Після 30 у людини знижується здатність виробляти необхідну кількість ферментів підшлункової залози. І майже кожному необхідно додавати рослинні ферменти. Ви можете додавати великі прийоми їжі, там, наприклад, в обід там, чи вечерю. Рослинні ферменти я раджу саме оці. Я дуже багато перепробувала різних з iHerb, тому оці самі найкращі, вони реально прибирають важкість в вашому шлунку і за рахунок того, що є достатня кількість ферментів, їжа нормально перетравлюється і в майбутньому не викликає симптом вздуття. І якщо ви хочете зрозуміти, що саме викликає ваше вздуття, чи це панкреатична залоза, чи це проблеми зі шлунком, треба зрозуміти, коли виникає вздуття. Зразу після їжі або через годинку. От якщо у вас вздуття зразу після їжі, то це проблеми саме у шлунку. А якщо здуття виникає через годину-півтори, то це проблеми з підшлунковою залозою і треба додавати ферменти. Я не раджу вживати ферменти, такі як мезима, фестал, креон на постійній основі, бо вони можуть викликати залежність, тобто пригнічують синтез власних ферментів, і ми якби підсаджуємося як на гормони і не можемо вже самостійно виробляти свої ферменти. Повертаючись до нашого жовчного міхура, може бути таке, що виникає рефлюкс, закид з 12-палої кишки у шлунок і знижується таким чином кислотність. Це може бути пов'язано ще раз з тим же симптомом, що і печія, тобто м'язи нашого шлунку, вони недостатньо змикаються і виникає оцей рефлюкс, і це може теж як результат приводити до вздуття у кишечнику. І така дуже поширена проблема – це дисбактеріоз, коли наш мікробіом кишечника порушений, і це якраз наслідок того, що є порушення на ланці жування або проблеми в шлунку, і як наслідок виникає дисбактеріоз і оце бродіння в кишечнику. Це може бути як синдром надмірного бактеріального росту, так може бути просто дисбактеріоз, коли в нас є великий титр патогенної мікрофлори, це можуть бути або гриби, кандидоз, це дуже поширена проблема у людей, особливо які зловживають солодким, кандидоз, гриби треба прибирати, але не таблетками з аптеки, а проходити антипаразитарний курс, про який я, може, в майбутньому вам розкажу, і, скоріше всього, це буде в моєму інстаграмі, так що підписуйтесь. І за рахунок того, що в нас є або дисбактеріоз, або надмірний бактеріальний рост, у нас виникає синдром підвищеної проникності стінок кишківника і системне запалення. Тобто людина може бути постійно в'яла, в неї постійне вздуття, в неї погана шкіра, в'ялість, немає енергії, або ми навіть можемо по аналізам бачити, як є оце системне запалення. Як нам все ж таки точно зрозуміти, де в нас порушення оцієї ланки, де в нас зломан механізм травлення, щоб позбутися причини вздуття? Багато людей, знаєте, що роблять? Вони просто виключають з свого раціону овочі або фрукти, бо вони найчастіше всього можуть бути якимись тригерами, і вживають лише якісь там м'ясо, там каші або рафіновану якусь їжу. І деякі навіть кажуть, що в мене там від поганої, нездорової їжі вздуття менше, ніж від здорової, тому це мені не підходить, це не вихід, люди. Будьте розумними, шукайте причини.
Одну з таких дуже вагомих причин може бути також непереносимість лактози. Ця проблема достатньо поширена в сучасному світі, тому ви можете зробити генетичний тест, і якщо у вас буде або непереносимість, або схильність до непереносимості, я рекомендую виключити всі молочні продукти. Це стосується і молока, і йогуртів, і кефірів, і творожків, і сирів також. Наступною групою продуктів, які можуть викликати серйозне вздуття, це було у моєму випадку, це продукти, які вмістять глютен. Глютен – це білок в злаковій пшениці, і він достатньо агресивний, він підвищує проникність стінок кишечника, і оце може бути як наслідок запалення та вздуття. Тому ви можете зробити для себе такий тест, він безкоштовний, для нього нічого не потрібно витрачати, ніяких грошей. Ви перше можете зробити тест, прибрати на 2-3 тижні молочні продукти і побачити, чи прийшло вздуття, чи ні. Або ви можете прибрати з свого раціону глютен. Всі крупи, що в своєму складі мають глютен, хліб та хлібці. Або якщо ви прибрали молочку, прибрали глютен поодинці і немає ніякого результату, ви можете їх разом прибрати. Ви можете зробити 2 тижні і без молочки, і без глютену. І я завіряю, що в 80% у вас буде дуже крутий результат. Якщо ви зробили такі тести, ви прибрали молочні продукти, ви прибрали глютен, і ви бачите, ви додали в свій раціон ферменти, і ви бачите, що вздуття воно не змінюється, можна піти таким дуже цікавим альтернативним шляхом, яким пішла я. В мене була нормальна кислотність, нормальна функція підшлункової залози, але вздуття було присутнє, і я пішла до остеопату, і він сказав мені, що в мене перенапружена м'язева та зв'язочний апарат, він перенапружений, і мені треба його розслабити. І за один сеанс він розслабив мені м'язеву систему і позбавив здуття. І зараз в мене немає після того, як я вживаю їжу, якоїсь важкості в шлунку, яка була присутня раніше. Можливо, це ваш шлях. Це тест можна зробити, це теж не інвазивні методи, нічого там такого не буде, це не боляче. Як варіант, можна сходити до остеопата та перевірити. Якщо ви зробили тести на їжі, ви сходили до остеопата і розумієте, що нічого не допомагає, ви можете піти більш інвазивними методами, зробити ФГДС, це фіброгастродуоденоскопія, і подивитися, як працює ваш шлунок, чи немає там запалення, може там виразка, і Якраз одночасно зробити тест на кислотність, якщо ви не робили це за допомогою БАДів, це більш достовірний тест. Також ви можете пройти антипаразитарний курс, повторюю, вилікувати свою кандіду, вилікувати патогенну мікрофлору і побачити, як змінилось відчуття у вас в кишківнику. Це дуже важливо, бо вздуття, я ж нагадую, це не просто як симптом, який вздуває. Найчастіше всього в тих, в кого є вздуття, вони страждають закрепами. Якщо людина кожен день не вивільнює свої надлишки своєї їжі у вигляді стулу, ці токсини починають циркулювати в крові. Тому дуже важливо, щоб стул був кожен день. Якщо ви розумієте, що ви самостійно не справляєтесь, записуйтесь до мене на консультацію або записуйтесь до якогось іншого дієтолога, але я раджу, щоб це був лікар, який розбирається саме в харчуванні, бо дуже багато гастроентерологів, до яких приходять і розказують свою проблему здуття, вони назначають 3-4 таблетки, іди людина і жуй свої таблетки, і не вирішують причини. А причина, я ж кажу, може бути не в тому, що у вас є, наприклад, там якась низька кислотність, може у вас непереносимість лактози, може у вас непереносимість глютену. Тому однієї таблетки може бути недостатньо. Розказуйте в коментарях свої історії, як ви працювали зі своєю проблемою здуття, бо я знаю, що дуже багато людей скаржаться на цей неприємний симптом. Підписуйтесь на мій канал, залишайте в коментарях свої питання, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. І якщо вам сподобалось це відео, натискайте на лайк. До нових зустрічей! З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт Катерина Пашко.